Доброго ранку, шановні українські аграрії. Колеги, бачите, прекрасна культура доцвітається вже в цьому році. Насівали дуже багато ми фацелії. Тут край, тут пісок піском. Щирий такий пісок, що просто, знаєте, як ніколи. І що хочу сказати? Що хочу сказати, що я вважаю, що експеримент вдався. Бачите, є історія по насінню, виповнене все. Бачите, які фацелія буде. І до продажу є, і взагалі вона дуже класна культура. Все вчасно зробили тут. Да, геморой по захисту фацелії, тому що ну, є геморойна історія. Але як сидеральна культура, колеги, це взагалі бомба. Будь ласка, кому потрібні, кому потрібна буде фацелія, я думаю, у нас є насіння ще того року. Хочете свіже насіння, буде через дві неділі. Ну, може, три неділі. Це максимум. Максимум, бачите, вже доцвітається тут джмелик працює. Працює джмелик, ось другий джмелик у нас пішов вже працювати. Ось, бачите, доцвітається красота. Така дуже цікава культура. Але коренева система допомагає розущільнити цю історію. У нас фацелії. Скільки у нас фацелії приблизно? Ну, тільки тут вісімдесят. Тобто <laughs> вистачить і фацелії для дуже багатьох. Кому потрібно, великим підприємствам, маленьким підприємствам. Або просто біля офісу висіяти, дуже вона класно фонить. Я вам покажу ось буквально ще пару днів, вона якраз зараз зацвітається, дуже класно такий дом. Ну, такий фон мати біля будинку, біля офісу, не знаю, там, і вона цвіте там місяць, як, як льоду. Так що запрошую до співпраці. Сидеральні сумішки у нас є. Теж у нас там овочева, після пшениці, після ріпаку. І, можливо, ви там хочете щось своє. Ціни, я вважаю, одні найкращих по ринку, тому що ми там пропонуємо шість культур сумішки по ціні чотирьох, як, а то й дешевше чотирьох, як продають наші конкуренти. Воно все, в принципі, якісне, схожість ми дамо. Будь ласка, запрошую до співпраці, тому що, по-перше, вам переплачувати не потрібно, по-друге, ви можете бачити, що воно у нас на полях росте, а не розповідати казки, що хтось перепакував якесь насіння і так далі. Тому що ми працюємо для того, для класної співпраці, щоб ви бачили свій результат. Запрошую до співпраці наш інтернет-магазин інтeragrolab крапка інфо. Успіхів вам!